Вітаємо, друзі! Це книгарня, і ми знову з Міланою будемо вести вас у прекрасний світ українських книжок. Я Іванка Гамірзоєва, це Мілана Іцкович, і сьогодні у нас не просто цікава книжка, а книжка, я б сказала, така, яка через кожен крок занурює тебе в іншу емоцію. І ти на оцих емоційних гойдалках читаєш її до самого кінця і не знаєш, що саме буде відбуватися далі, і який черговий такий ривок ця гойдалка зробить. Мілана, що ми читаємо?
Ми читаємо книжку під, під назвою «Мирослава та інші з нашого двору». Авторкою є Ольга Купріян, це українська письменниця, літературний критик, літературознавниця і координатор проєкту «Барабука». Сама вона народилась двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Маковище, це в Київській області. Закінчила факультет філології в Національному університеті Києво-Могилянська академія. В університеті писала відгуки та рецензії на сучасні книжки, опановувала жанр інтерв'ю. Працювала редакторкою української газети і з дві тисячі тринадцятого року веде блог про дитячу і підліткову літературу.
Що я можу сказати? Я можу сказати, що коли лишень розпочинаєш читати цю книгу, ти просто нібито опиняєшся у звичайному дворі якоїсь багатоповерхівки, де купа різних людей, купа різних сімей, і, як зазвичай, на цьому дворі гуляють різні діти різного віку. Тут є Микита, це головний герой цієї книги, є Мирослава, його подруга, їм по дев'ять-десять років. Є малесенькі діти, це їхні сестри, є трошки молодші діти, як семирічний Денис. І, судячи з усього, це серпень, це останній місяць канікул, діти розважаються, граються, стрибають у пісочниці, трошечки там влаштовують гойдалки. Микита навіть тарзанку там прив'язував, але це було дуже важко, тому що це ж була його тарзанка, він її прив'язав, а хотіли кататися всі діти, особливо його молодша сестра. Ну, дуже такі складні.
Так, а ще вони зазивали різні сили та духи.
Так, ну звичайно, хто у дитинстві не визивав якісь сили? Це з тих штук, шановні глядачі, коли там у дзеркало треба при світлі свічки щось проговорити, когось призвати. Ну, в них була абсолютно інша тема, я таку вперше в житті читала. Вони шукали чийсь стаканчик, з якого хтось щось випив. Їм потрібна була кола, їм потрібні були гумки. Ну, своя тема, а кого вони визивали, ви прочитаєте. І, на щастя, вони Нікого не визвали, нікого не визвали.
Не, не призвали.
Так, і ми читаємо і просто бачимо звичайне життя, звичайні події з звичайного життя. Здавалось би, нічого такого нема. І перша оця емоційна гойдалка відбувається в той момент, коли у сестрички цього Микити день народження, і вони гуляють на подвір'ї, а до них приходить батько. І судячи з розмови, ми розуміємо, що батьку не можна зустрічатися без попередження з дітьми, тож, судячи з усього, батьки в розлученні, судячи з усього, батько неблагополучний, тому що він має попереджати бабусю. Ми тепер не знаємо, де Микитина мама, що з нею таке. Микита там казав, що вона в якомусь турне і все таке інше, але точно ми нічого не знаємо. Але ми бачимо, що у дітей є реальна проблема. І батько цей, як казав Микита, він на нього такої особливої уваги не звертав.
Він має на нього якісь, ну, погані так, претензії.
Претензії має. Він до десятирічної дитини, дорослий чоловік, має претензії, тому що...
А ще він ображений на дитину свою.
Так, тому що, бачите, він закрив малого Микиту самого вдома. Микита захотів зробити собі поїсти, поставив щось у мікрохвильовку, неправильно щось зробив, вона там задимила, він злякався, пішов в спальню, батька довго не було, а потім він пішов, нагримав на нього. Ну,
Да, хата ледь не згоріла.
хата ледь не згоріла, але винен усьому малий Микита. Отак от, отака буває ситуація. Ну, там от з батьком не гаразди, але Микита відстояв сестру, нікуди з батьком вони не пішли, хоча він казав малі, зараз ми тобі купимо що завгодно в магазині, лишень пішли. І ця ситуація проходить, і ніби знову все нормально. І ми знову повертаємося в той двір, де все більш-менш гаразд, лишень Микита вже трошечки сумніший, бабуся Микитина вже сумніша. І якось день народження вже проходить не на такій позитивній ноті, тому що бабуся їй же мала все розповіла, і Микита чекав того моменту, коли бабуся щось почне казати, але я розумію цю бабусю, яка переживала за дітей, вона сказала Микиті, що він все зробив правильно. Той Микита, який ледве стримував сльози, коли бабуся йому це казала. Ну, важко, важко. А потім знову двір, знову вони гуляють, знову нібито все гаразд. Ми знайомимося з батьками Дениса. Це
Денис – це хлопчик, який приїхав, як ми потім дізнаємось, з окупованої території, да, з Алчевську.
з Алчевську, так. Так, вони виняли квартиру у цьому дворі, і мама там постійно поливає квіти. І мені да, саджає, поливає.
Вона саджає дуже багато чого.
Вона створила там райський такий куточок. І тут перше, що ми читаємо в цій книзі, тут написано тим, що саджають квіти. І вони живуть з Денис, мама, такий кремезний тата у них. І, судячи з усього, є ще брат, старший брат цього Дениса.
І виходить, ми якби знову цю гойдалку потрапляємо, тому що ще одна ситуація виникає, коли Микита зламав ногу, плигаючи з гойдалки у цю пісочницю, він зламав ногу і він був вимушений сидіти вдома. І він створив собі такий пункт огляду всього майданчику, всього подвір'я на балконі.
На балконі у себе.
Так він фіксував всі різні-різні речі, і він побачив, що тато Дениса починає змінюватися. Ну, він, звісно, думав, що його підмінили, тому що щось він дуже схудав, ще щось, ну, щось не те відбувається з батьком. І він навіть нам намагався мамі Дениса щось сказати про це, але якось там стримався, не сказав цього, що не треба було казати. Але у підсумку ми дізнаємося, що одного разу Микита повертається до двору, а біля під'їзду чорна машина, люди у чорному одязі, всі мовчать, щось відбувається. І лишень через більше ніж через місяць він дізнався, що це не стало тата цього Дениса. І ну, ти знову опиняєшся в якійсь емоційній ямі. Ну, знову нібито з сонячного подвір'я, де гуляють діти, ти переносишся в реальність, де відбуваються такі речі.
А ще там був такий символ, діти дуже любили дивитися з даху на, на літак «Мрію».
На мрію.
Так.
Так, на літак мрія. І там ще описувалося, що там, коли літо вже було і дерева цвіли, то дуже важко було розглядати, як пролітає мрія. Але коли дмухав вітер і з'являвся клаптик неба, і вони бачили шматочок цієї мрії, це було неймовірно. Я, до речі, коли читала, це також ще одна гойдалка була.
Так.
Ну, це дорослому читати цю книгу, мені здається, набагато важче, ніж дитині буде. Але дуже-дуже цікаво.
Там ще, знаєш, оця присвята усім, присвячується всім, хто саджає квіти.
Саджає квіти.
Я це зрозуміла так, як це присвячується тим, хто переїхав зі своєї домівки вимушено і тепер має якось облаштовувати свій новий будинок.
Так. Облаштувати.
А ця ж матуся казала, що вона згадує свій власний будинок, в неї був приватний будинок, і вона завжди тут там щось саджала, в неї був свій сад. І мені так сумно чомусь стало. Це я зрозуміла вже під кінець книги.
Так. Ну, я десь всередині, коли була ця ситуація, це зрозуміла. І це також дуже-дуже боляче, але посилання стовідсотково те саме, що вони намагаються привнести краси в нове місце і зробити його своїм домом також. Ну, там була ще дуже така ситуація неприємна з Денисом і з отим Сергійком, хлопцем, це наші глядачі можуть почитати в книзі і показати, як Мирослава з Микитою відстояли свого друга. Там розповідалося, що зрештою з мамою Микити, що вона дуже-дуже хворіла. Ну, дуже багато різних ситуацій. Дуже часто, коли читаєш, тебе перемикає зі такого щасливого, радісного стану в стан повного опустошення, в стан того, коли ти розумієш реальність і вона тобі не подобається.
Ну, дуже часто. І це робить цю книгу унікальною, дійсно, і дуже цікавою, тому що так тонко зіграти на струнах душі і серця, це треба вміти.
А мені дуже запало в душу те, що усі ці складні вже, я б сказала, навіть дорослі проблеми, ми бачимо і читаємо через погляд дітей, і як діти навіть не розуміють, що це якраз якась проблема, вони діють по своїм почуттям, але це так сумно. Це так сумно, що діти мають це все переживати.
Але це правда, але це правда, діти і насправді все переживають.
Особливо так.
Вони переживають кожну ситуацію в родині, вони переживають за своїх друзів, за ситуації в їх родинах. І враховуючи те, що дитина сприймає все набагато ближче до себе, до серця, треба дуже велику увагу приділяти своїм дітям, слідкувати за їхнім емоційним станом і, я не знаю, підтримувати постійно. Постійно підтримувати, щоб діти розуміли, що поряд з ними є дорослі, які допоможуть і до яких можна і треба звертатися, якщо в них якісь проблеми. Ось так от. Цитати.
У мене цитата ось така. Але правда є правда. Часом гірка, часом колюча, інколи болісна. Це правда. Це правда, що правда є не, не дуже приємною завжди, але, як на мене, так, зазвичай так.
Як зазвичай навіть, я б сказала.
Але мені здається, якою б вона не була, її все рівно треба озвучити. Не придумувати щось, а просто сказав правду і будь-що буде, тому що правда завжди випливає потім наружу.
Неможливо нічого приховати у цьому житті, тому краще завжди говорити правду. А в мене, пам'ятаєш, коли вони йшли визивати оцю гумову штуку?
Угу.
Вони пішли з собакою, вони там за п'ять гривень вигулювали собаку своєї старенької сусідки. І вони біжали, собаку звали Джонік, і коли вони зустріли велику собаку і тікали всі разом. Так, тут є такі слова. Джонік не був боягузом, проте він був реалістом. І мені так сподобалося, що він не боягуз, він реаліст, і він нісся поперед всіх, тікаючи від цієї собаки, тому що так, і цих слів варто прислухатися. Ви не будете якимось боягузом, якщо ви перед якоюсь небезпекою просто звернете і підете іншим шляхом. Це буде нормально, шукати якийсь вихід, а не йти на пролом там через всі небезпеки. Треба завжди бути реалістами, оцінювати свої можливості і в крайньому випадку, як Джонік, тікати поперед усіх. Виставляємо бали. Головний герой.
Головний герой мені дуже сподобався, тому що він для своїх років дуже сильний, і мені запав в душу той момент, коли він зміг протистояти все ж таки людині рідній своїй і старшій за нього. Він, він не побоявся. Мені дуже сподобався цей момент, прям вау. Я хочу поставити цьому герою десять.
Я також ставлю цьому герою десять, тому що він дійсно вів себе як маленький дорослий.
Хоча в його голові ситуації були трошки інакшими, то, що він уявляв, ніби його мама в турнені в лікарні, то, що він навіть у своїй голові намагався якось виправдати батька, зрозуміти, що не так, і наприкінці книги, в принципі, там стосунки більш-менш стали кращими, то, що він намагався зрозуміти своїх друзів, зрозуміти їхній стан, підтримати чи щось. То, що якщо він дізнавався те, чого не знав або не розумів, він це визнавав. Тобто так, це є так, а це не так. Ну, дуже гарний хлопець, але мені здається, що такими самостійними і такими дорослими від простого життя діти не бувають. Ну, це завжди має щось таке відбутися, що дитина таке, такою стає. Але Микита, ну, молодець, дуже класний хлопець, тому, звісно, десять.
Там ще був момент, коли Микита з Денисом, хлопчиком молодшим, посварились, і коли Микита дивився у вікно на літак «Мрія», Денис прийшов, а він же менше зростом. Я думала, що Микита не посунеться, нічого там не зробить, зробить вигляд, що не помітив хлопця. А Микита побачив Дениса і трошки посунувся, і навіть допоміг йому залізти. Мені це сподобалось, навіть коли вони були в конфлікті, він все рівно залишався людяним для своїх років.
Так, так.
Так.
Сюжет.
Сюжет, він дуже заворажує, тому що нема взагалі місця, коли ти читаєш, і ну, все одноманітно. Там, як ти казала, емоційна гойдалка.
Так.
Це реально так. Особливо кінцівку я взагалі не очікувала. Я ледь не плакала, тому що під час цих подій я читала про цей літак «Мрія», про те, як на нього реагують діти. Мені книжка дуже в душу запала, тому десять.
Я, звісно, ставлю десять. І я раджу дорослим прочитати цю книгу. Не тільки дітям, а й дорослим, тому що ви трошечки більше зрозумієте про дитяче сприйняття, про те, як вони бачать те, що відбувається, як вони це осмислюють. І це, це дуже важливо. Будь ласка, прочитайте. І загалом класна історія. Ці емоційні гойдалки також неймовірні, тому що вони змушують нас відчувати різні емоції. Я, звісно, ставлю десять.
А знаєш, що ще класно? Те, що сьогодні рахую не я.
А! Цей день знову настав. Отже, шановні глядачі, головний герой десять десять двадцять балів, сюжет десять десять двадцять балів. У підсумку ця книга набирає максимум сорок балів, і це цілком заслужено. Так, ну а Мілана нам буде рекомендувати ще три цікаві подібні книжки, і мені дуже-дуже навіть цікаво, які саме ти підібрала і що там схожого з нашою.
Перша книжка під назвою «Літо на Бузиновій вулиці», авторкою є Мартіна Баумбах, це німецька письменниця. Книга розповідає про пригоди п'ятьох друзів, які мешкають в одному будинку на Бузиновій вулиці. Кожен новий день приносить їм веселощі, цікаві пригоди і життєві уроки. А ще маленькі і великі радощі, із яких і складається щасливе дитинство, водяну бійку, вуличний фестиваль та ночівлю в наметах.
М,
Друга книжка під назвою «Дім із зеленого скла», авторкою є американська письменниця Кейт Мілфорд. Звичайний підліток Майло Пайн очікує провести різдвяні канікули в спокої та затишку. Його батьки мають готельний бізнес з незвичними постояльцями – контрабандистами. Хлопець знайомиться з донькою кухарки на ім'я Меді. Вони знаходять фрагмент загубленої карти і починають власне розслідування. Дім перетворюється на місце, де кожен стає підозрюваним.
Круто.
Так, і третя книжка під назвою «Як весело в будинку Вау». Автором є Андрій Кокотюха, це український дитячий письменник.
Кокотюху знаємо, любимо, рекомендуємо.
Так. І про цю книжку. Якось чарівні істоти з усіх усюд взялися мірятися силою і догралися. Їхні світи не витримали і луснули. Вцілілі мешканці кинулися рятуватись у нашому світі. Усіх їх прихистив величезний будинок Вау. Тож тепер привиди, вампіри, гноми, відьми, русалки та інші легендарні містичні створіння змушені жити поряд із людьми.
Круто! Неймовірно захоплююче. Шановні глядачі, почитайте. Можливо, якась з цих рекомендованих книжок вам сподобається настільки, що ви скажете, а от її розберіть у книгарні, а ми візьмемо та, та розберемо, тому що ми до вас що?
І ми з задоволенням це зробимо.
Прислуховуємося. Так, ну на цьому це все. Ми дуже дякуємо, що ви були з нами і маємо надію, що крім тих книжок, які рекомендуємо ми, ви читаєте ще дуже-дуже багато інших книжок. Ми чесно в це віримо і на це сподіваємося.
Сьогодні з вами була Іванка Гамірзоєва.
Та Мілана Іцкович.
До зустрічі!